Розділ двадцять сьомий. З акацієвого дерева зробиш жертовник. Він має бути п'ять ліктів завдовжки і п'ять ліктів завширшки. Отже, жертовник буде квадратним, висотою три лікті. На чотирьох його кутах зробиш суцільні з жертовником роги, які покриєш міддю, і зробиш для нього посудини, аби вибирати попіл і залишки жиру, його лопатки, його казани, його виделки для м'яса і його посудини для вугілля. Все це начиння для жертовника зробиш з міді. Зробиш для нього також гратчасту мідну решітку, на чотирьох кутах якої прилаштуєш чотири мідних кільця і встановиш її довкола під обідком жертовника знизу. Решітка має сягати до половини жертовника. Для жертовника виготовиш держаки з акацієвого дерева і покриєш їх міддю. Ці держаки мають бути вставлені в кільця з обох боків жертовника, щоб можна було його переносити. Зробиш жертовник з дощок пустотілим, як тобі було показано на горі. Саме так його і зробіть. Влаштуєш довкола намету двір. З боку півдня, тобто з південної сторони намету, мають бути завіси однієї зі сторін двору з тканого вісону довжиною сто ліктів. Для цього потрібно двадцять стовпів і для них двадцять мідних підставок. Гачки для стовпів та їхні кільця мають бути срібні. Так само зробиш і вздовж північної сторони. Завіси мають бути довжиною сто ліктів. Їхніх стовпів двадцять і для них двадцять мідних підставок. Гачки для стовпів і кільця для них срібні. Стосовно західної сторони, то відповідно до ширини двору завіси матимуть п'ятдесят ліктів, стовпів для них десять і для них десять мідних підставок. Спереду, тобто зі східної сторони, ширина двору так само п'ятдесят ліктів. З одного краю завіси матимуть п'ятнадцять ліктів, стовпів для них потрібно три і для них три підставки. З другого краю завіси також матимуть п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три і для них три підставки. А для входу в двір завіса повинна мати двадцять ліктів. Вона буде виготовлена з блакитної тканини, з пурпуру, з темно-червоного сукна і тканого вісону вишиваної роботи. Стовпів для цієї завіси має бути чотири і для них чотири підставки. Всі стовпи, які оточуватимуть подвір'я, матимуть срібні скоби, гачки для них срібні, а підставки мідні. Довжина двору буде сто ліктів, ширина п'ятдесят і висота п'ять ліктів. Завіси будуть виготовлені з тканого вісону, а підставки для стовпів мідні. Усі предмети намету і все, що буде потрібно для служіння в ньому, всі його кілки, а також всі кілки для огорожі двору мідні. Накажи ізраїльтянам, щоб принесли тобі для освітлення очищену віджату з оливок олію, аби світильник горів постійно.
Аарон та його сини з вечора й до ранку слідкуватимуть за ним перед Господом у наметі свідчення, за межами завіси, що перед ковчегом свідоцтва. Це вічна постанова для Ізраїлевих нащадків в усіх їхніх поколіннях.